Мінкульт призупиняє видачу листів сприяння для виїзду митців і медійників за кордон. Вау! Виявляється, кожен п'ятий дозвіл, який видало Міністерство культури на виїзд артисту там чи медійнику, він просто не повернувся. І для того, щоб навести порядок у цій сфері, значить, Міністерство культури це призупиняє нарешті, і більше таких листів на, принаймні, в найближчому майбутньому видавати воно не буде. Я думаю, добре, ну, типу, нарешті там є якийсь прогрес в цьому питанні. А далі ще дивлюсь. А виявляється, сьогодні внесені зміни запрацювали в постанову Кабінету міністрів. Під час дії правового режиму воєнного стану, виявляється, по суті, закрили систему «Шлях». Тобто пропуск через кордон громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які перевозять медичні вантажі, гуманітарну допомогу, здійснюватиметься на загальних підставах. Тобто система «Шлях», яка раніше слугувала в тому числі для виїзду чиновників за кордон, на мою думку, це відверта корупційна історія. Я можу навіть навести багато прикладів. Ба більше того, цю інформацію підтвердив речник державної ДПСУ Демченко. Він сказав, що це є, це буде, система «Шлях» вже більше не дає право виїзду за кордон. Ба більше того, хто вже отримав відповідні дозволи від обласних державних адміністрацій і Міністерства регіонального розвитку, здається, або Міністерства економіки, вони вже не дійсні. Вони вже не дійсні. Підстав для перетину державного кордону ці громадяни не мають.
А від Мінкульту?
І від Мінкульту теж все. Все, кіна не буде. І моя маленька думка, от я вам наведу свій приклад, за 2022-2023 рік в Дніпропетровській області було порушено 1500 кримінальних справ, оскільки з 3,5 тисячі людей, які виїхали по системі «Шлях», 1,5 тисячі людей за цей період просто не повернулись. Фізично не повернулись. Я мовчу про історію з Щегелем, тому що вона всім відома, як це працює. І при цьому я не говорю, що людей з певною метою відпускати не треба, якщо вони повертаються. Якщо дійсно ці люди корисні, якщо вони не порушують законодавство, чому би не відпустити? Але українська система корупціонувала все, що можна було корупціонувати в цьому питанні. Величезна кількість людей просто втекла, плюючи на тих, хто залишився. І в якийсь момент просто вирішили поламати цю всю історію. Чи погано це, чи добре, я не знаю. Але ще раз скажу, я знаю...
Багато корупціонерів по цій системі потікало.
Я знаю. Просто я не знаю, чи погано, чи це добре з точки зору того, що це і зацепить, в принципі, адекватних людей, які цього не робили. Але є одна проблема. Я бачив чиновників, і я знаю чиновників, дуже багато, які і втікли, і просто їздили, як типу волонтери, відпочить.
А це 24 рік, в 24-му році, здається, це вже у чиновників стало як типу нормою. Ну, що, в принципі, крінжувати, навіть якщо він один, вони не привозять ні хрена, але навіть якщо ти привозиш один дрон, який зараз спокійно можна в Україні купити за ринковою ціною, вже слава Богу, воно їде кудись за волонтерські бабки купляти дрон і пропадає, типу, там на місяць, шукаючи цю прекраснішу покупку. Ні, насправді ситуація в несправедливості. Тут набагато це глибока системна проблема. Всі ми бачимо, як воно працює, верніше, не працює, як не має працювати, але, ну, нюанс. Всі ми так само прекрасно розуміємо, що просто залишати його на самотьок в Державній прикордонній службі, ну, це така дуже сумнівна історія, тому що Державна прикордонна служба теж відзначається тим, що вона навіть людина, яку знає вся країна, яку по телебаченню показують тиждень, що він корупціонер, що у нього повний шлейф, вона може її спокійно виписати за кордон. В цьому контексті, ну, я вважаю, все набагато має бути простіше, але ж жорсткіше. Має бути певний реєстр, він має бути публічним, нічого такого в цій інформації немає. Це не з ким ти спиш, з ким прокидаєшся і так далі. Це як з ким ти перетинаєш кордон. Я думаю, на період дії воєнного стану треба зробити цю історію публічною, за виключенням військовослужбовців і так далі. Тих людей, які там за певними спеціальними завданнями можуть кудись виїжджати. Але ця інформація і так, спойлер, є закрита. Вона навіть в реєстрах відображається досить специфічно. А що стосується цивільних осіб, їх перетин з гуманітарними питаннями, культурними, спортивними і так далі. Все це має бути публічно. Так само публічно має бути нормально розписана причина. І люди, це там, я не знаю, культурний діяч, спортсмен або політик місцевого рівня, всеукраїнського рівня. Якщо знають місцевого рівня, громади нам скажуть, чи реально була причина на виїзд за кордон. Тому що воно є абсолютно всюди. От, будь ласка, там в Мінкульті заборонили, та от нещодавно там Луганська Заря, футбольний клуб. Просто не повернувся один із чергових працівників команди, яких відпускають максимально спокійно,
Ось Карпати. Карпати. Заступник спортивного.
Да, розумієш, в чому нюанс? Воно, по суті, є абсолютно в кожних напрямках. Це і як фіктивні поїздки, і як, скажімо так, нефіктивні, але люди все одно не виконують свої зобов'язання. Тут, я ж кажу, публічність, публічність, ще раз публічність. Ну, come on. Це риготство викликає, коли купується коробка печенья, там самий дешевий дрон, і людина пропадає там на декілька місяців, так? Або як депутат Київради, який на 600-му С-класі Мерседесі їздив, був викритий НАБУ, різко після того, як отримав підозру і вже готувався обвинувальний акт в Вищому антикорупційному суді, різко захотів, бляха, стати. У нього, він за кермом не їздить, у нього водій, бляха-муха. Але різко от він захотів саме стати цим челноком, волонтером, поїхати за кордон і щось купити. Його випустили з «Привіт гуру» і компанії, яка в цьому всьому йому сприяла. Це люди мають бачити. Бачили для того, в цьому реєстрі має бути вказана особа, яка санкціонує цю поїздку. І вибачте, якщо ти, ну, не, давайте не будемо ідіотами, якщо ти людині з там трьома машинами, з величезному якомусь бізнесмену санкціонуєш поїздку в форматі водія буса, і він потім не повертається, то давай, мабуть, з тобою будемо розмовляти, щось ти не договорюєш. Ну, от така позиція. Я вважаю навпаки, це має бути максимально публічно і прозоро. Щось схоже на декларації, я не знаю. Але точно це не має бути закрита історія на самотьок Державної прикордонної служби. Отримаємо те саме з шляхом, тільки нам, розслідувачам, буде ще важче діставати цю інформацію. От і все.
Роман.
Ага, тобто можна. Дивись, це мене торкається напряму, тому що я вже 5 разів їздив за кордон за листом Мінкульта і 5 разів повертався. Що я чув від інших людей, що в Україні, що за кордоном. А чого ти вертаєшся? Лишайся там. В мене таке дивне відчуття, я кажу, що я там буду робити? Ну, от, правда. І оці дозвільна система, яка порушує законодавство України насправді, ну, ніде це не передбачено, це ж акти Кабінету міністрів, та? Ну, тобто це вирішив Кабінет міністрів, що так може бути. Я тут розриваюся поміж двома, що називається, потрапив поміж Сциллою і Харибдою. Ну, тобто, Прецедент Щегеля, який не повернувся і поїхав за таким дозволом, таких людей багато, це правда, кожен п'ятий медійник не повертається, але 4 повертаються. Я маю відповідати тепер за Щегеля і решту покидьків, які не повертаються. Ну, тобто я то повертаюся. Бо я свідома людина, я повертаюся в встановлені терміни, я звітую перед Міністерством культури там і, як воно тепер називається, там, ну, давай, Мінкульт, спрощено. Система «Шлях», воно відомо всім, що вона була корупційна вже давно, що там вписуються, виїжджають і через шлях простіше, тому що коли ти медійна людина, то тобі треба, ну, довести. Бо ти ж пам'ятаєш, була історія там 2 роки тому, коли я поїхав в Берлін, записав відео на Інстаграм, поклав, що я не вертаюся, синець собі набив, і багато хто повівся, зокрема такий персонаж, як Чекалкін. Та? А потім я поставив інше відео, де сказав, що ви що, ну, там просто поставив собі таймер, коли їх викладати, і почекав на реакції. Насправді. І мене це дивує дуже сильно.
Я зробив те саме, коли їхав на протезування.
Ну, я розумію,
І був здивований, яка кількість людей мені писали приємні слова.
тому що я не бачу необхідності для себе, в принципі, якби я навіть був молодший, я не бачу необхідності для себе виїжджати для того, щоб не повертатися, чесно кажучи. Я знаю, з іншого боку, як завжди ж ми пам'ятаємо палиці от з двома кінцями, та? Я пам'ятаю і знаю, що є багато людей, які опинилися за кордоном, і вони б хотіли приїхати до родичів в Україну, побачитися з рідними, їздити туди і назад, можливо, навіть встати на облік. Можливо, я не буду за них відповідати, бо я стою на обліку абсолютно добровільно. У багатьох нерухомість, у багатьох є невирішені питання. І люди б хотіли пересуватися. Тут треба не оці листи і система «Шлях». Тут потрібне... Зараз я так хотів би думати, що зараз відбувається впорядкування цієї корупційної системи, тому що якщо ти захочеш виїхати, ти вийдеш, Саша, чучелом, тушкою, як в анекдоті радянському про папугу. Ти ж знаєш його, так? Чи не знаєш? Знаєш.
Та знаю.
Ну, багато, можливо, хто не знає, що...
Так, а заїхати ж нема проблеми.
Ні-ні-ні, є анекдот радянський, він ще, коли євреї, типа, намагалися виїхати з Радянського Союзу, то везли папугу. І, а як нам везти папугу, якщо він нас здасть? Ну, типа, давайте ми скажемо, що це чучело, що ми веземо чучело. І там зупиняють їх, і там перевіряють, і папуга такий, типа, а прикордонник, а він що, живий? Це ж не чучело. Він каже, чучелом, тушкою, но їхати надо. От, і я про що? Я про те, що треба, можливо, встановити загальні правила і розуміння відповідальності. Тобто, що людина, якщо вона не вертається, що вона втрачає?
І тут це дуже тонка історія, тому що за законодавством Європейського Союзу, якщо я б виїхав навіть за листом Мінкульту і попросив притулку в Федеративній Республіці Німеччина або в Чеській Республіці, або в іншій країні Євросоюзу, я б його отримав. Тому що людина тікає від війни. Ну, от як всі ухилянти, які тікають через Тису, опиняються в Румунії, тому що румуни їх не вертають. Тому що людина, яка тікає від війни, за правилами Європейського Союзу, вона не підлягає поверненню. Вони навпаки їх обігрівають, перевдягають і відпускають далі. Все. Людина втекла. Розумієте, це...
Ну, але це порушує наше національне законодавство, і тут я з тобою не погоджуся в тому контексті, бо щось занадто лайтово ми говоримо.
Я кажу, що це тонка... Олег, це тонка... Я нікого не захищаю. Я кажу, що це тонка історія, яка потребує свого вирішення. Мені не подобається постійно принижуватися перед Мінкультом і просити право на виїзд. Причому, що я вертаюся в усталені терміни.
Ні, абсолютно.
Тобто я...
Це просто дві, це розумієш, просто це дві різні речі. Ті, хто зараз не приїжджають в Україну, тому що не хочуть виконувати конституційний обов'язок, давай будемо відвертими. А є друга історія, те, що ти говориш, яскравий приклад того, як вчиняють ще більш несправедливо. Тому що справді ті люди, які абсолютно не порушують закон, виконують всі приписи, виконують листи і повертаються, вони не мають зараз бути заручниками. Тут же як вирішується питання всрато, ось на цьому треба акцентувати увагу. Замість того, щоб почати перевірки, почати розслідування, почати звільнення, почати кримінальне провадження, з тих, хто просто на цьому торгує, і просто все відмінимо. Ну, типа, срати на тих людей, які там можуть кудись виїжджати, хер з ним, отак проблему вирішимо. Так проблема не вирішується. Бо, спойлер, у вас всі ці поти залишилися на своїх посадах, які на цьому заробляли бабло. Вони зараз просто знайдуть інший механізм вже в структурі Державної прикордонної служби, в тому числі, продовжувати займатися корупцією, пов'язаною з незаконним або законним виїздом за кордон. От в чому нюанс. І люди зараз, по суті, в цьому крайні. І тут питання, хто більше страждає? Той, хто втік, йому <laughs> до одного місця. Чиновник, який йому в цьому посприяв за бабки, не при ділах. А той, хто сумлінно виконував, він зараз страждає. Ну, шикарно, шикарно.
А у нас так завжди. В Україні. Завжди. Це закони жанру. Я на собі це відчував і не раз. Окей, якщо більше немає цієї теми додати, давайте трішечки про... Ну, ми не можемо не сказати.
Ні, там, ну як нема цієї теми. Я ще раз кажу, що це тема дуже тонка, але вона вимагає абсолютно прагматичного рішення. Я з Олегом згоден. Я б взагалі зняв би обмеження на виїзд, але має бути чітка відповідальність і залежність людини за порушення законодавства.
Тому що багато в кого опинилися родичі, ну, виїхали родини, та? Тобто дружина, діти, батьки, вони за кордоном. А от ти, Саша, в тебе батьки і дружина, можливо, там, за кордоном, і ти їх не можеш побачити. Вони тільки сюди можуть приїхати в Україну. І вони бачаться раз на певний період часу. Це призводить до руйнування просто родин. Це треба зрозуміти. В цьому нічого хорошого немає.
Рома, я, з вашого дозволу, тут, ну, можливо, спробую закінчити і так далі. Я скажу максимально непопулярну думку. Слушно, в принципі, ти все сказав, абсолютно слушно, але є нюанси. Є нюанси, так, це негативно впливає на родини, це боляче насправді. Але є нюанси, коли ця родина знаходиться в безпеці, в нормальних умовах, а є ті люди, які не можуть отримати ротацію в ненормальних умовах, в ненормальні сроки, в 2-3 роки і так далі.
Ну, це теж.
І хтось не виконує. Розумієш, от ти точно сказав, що це дуже тонка історія. З одної сторони, абсолютно так, коли дитина, дружина за кордоном, вони не бачаться, це жахливі речі, це не піддається ніякого там стьобу і так далі. Я серйозно про це, ну, говорю, що це жахливо. Але ще є інша сторона медалі, чому він не може там бути. Ну, от як чоловік. Тому що є інші чоловіки, які зараз потребують підтримки, які опинилися в ситуації, ну, реально небезпечній для життя, реально набагато гіршій, ніж те, що він не бачить родини. Як би це жахливо не звучало зараз, це реалії.
Ну, дивись, я перетерплю, що мене зараз не випускатимуть за кордон. Ну, тобто, в мене немає нагальної потреби. В принципі, я не хотів там і лишатися, і мене це подекуди психологічно обтяжувало насправді, тому що там світ сприймається зовсім по-іншому. І ти наносиш собі травму, коли ти чуєш розмови, ну, про щось інше, але не про Україну, та, серед української там громади. Тобто там це турбує, чесно кажучи, не дуже велику кількість людей, чесно.
Я погоджуюсь, мені теж насправді важко бути за кордоном.
Тобто ті, хто виїхали, і тому у мене немає потреби там бути. Ну, от я перетерплю, я можу і не їхати, і не їздив тривалий час. Я вже все об'їздив, все, що де можливо. Треба думати про Україну в першу чергу, подивимося, як впорядкують цю історію.